Всіх вітаю на каналі ем те. В цьому відео розкажу про те, чого чекати від монети Notcoin та найголовніше, де її можна буде продати і на яких біржах чекати лістингу. Поїхали! Ноткоін зараз максимально популярна тема, вже мільйони користувачів активно заробляють ці монетки і всі чекають, коли ж її нарешті додадуть на криптобіржі. Якщо ви ще не розібралися, що таке цей ноткоін, давайте розповім в двох словах. Ноткоін – це такий бот в телеграмі, знайти його зможете по посиланню під відео. В цьому боті є одна велика кнопка. Ви натискаєте на цю кнопку і спостерігаєте, як потроху збільшується ваш баланс ноткоїнів. З одного боку, це виглядає трохи абсурдно. Перша реакція така: ну як можуть щось реальне дати за те, що просто тикаєш по екрану? Проте, якщо задуматися, це нічим не гірше за те, як отримують різні монети в інших проектах. Монети на сотні доларів бувають просто роздають аірдропами, дають винагороди за те, що підписалися в Твіттері чи Дискорді і так далі. Тут схожа схема. Наприклад, додаткові ноткоїни дають за те, що ви підписалися на різні телеграм-канали і так далі. За таку рекламу в телеграмі взагалі-то дорого платять. Але це ж не просто якийсь випадковий бот, він активно просувається самим телеграмом. Наприклад, монети дають також за те, що у вас Телеграм преміум. В першу чергу ноткоін просувається командою блокчейна Ton, яка тісно пов'язана з самим Телеграмом. А також рекламу ноткоїна можна знайти у вбудованому в Телеграм криптогаманці. Все це свідчить про те, що це не просто прикол і монети реально будуть. Інакше який сенс їх рекламувати в криптогаманці, якщо не буде криптовалюти? Думаю, це все такий піар-захід для того, щоб підключити більше людей в активне користування криптогаманцем в Телеграмі, який вони не так давно додали, але поки що ним користуються мало. Тому в проект будуть наганяти хайпу до тих пір, поки їх не задовільнить кількість юзерів, а після того можуть випустити реальну криптовалюту. Хто встиг нафармити собі побільше, той молодець. Звісно, це не значить, що монета сто відсотків буде, але якщо ви вже фармите цей ноткоін, то напевно вас цікавить питання, а де її продавати? Ну і якщо ви чекаєте, що ви можете продати свої ноткоїни на Binance, вас буде чекати розчарування. На Binance досі немає навіть тона, тому ноткоїна ми, скоріш за все, там також не побачимо. Binance в цьому плані дуже повільні, треба йти на біржі, які активно тримають руку на пульсі хайпу. Перша така біржа, на якій варто чекати лістингу, це BingX. Вони реально не пропускають жодного хайпового проекту. Тут першими з'явилися такі мемкоїни, як Bonk, Pepe, все, що було на слуху, тут з'являлося першим. І тільки потім вже інші біржі наздоганяли BingX. А бути першим в цьому плані дуже важливо, бо яка б там не була далі доля цієї монети, перша реакція всіх буде поскоріше продати те, що вони нафармили. Тому дуже рекомендую завести аккаунт заздалегідь, щоб потім в паніці не розбиратися, як там зареєструватися і так далі. Посилання для реєстрації буде в описі під відео.
Головна фішка BingX і головний плюс в порівнянні з іншими біржами – тут не потрібна верифікація особистості. Достатньо просто зареєструватися, і ви вже повноцінний юзер, який може купляти і продавати крипту. Ну і ходять чутки, що BingX реально планують запартнеритися з Notcoin і запустити різні активності до лістингу. Офіційної інфи поки що не було, але знаючи BingX, це цілком можливо. Друга біржа, на якій я чекаю лістингу ноткоїна, це біржа O K X. Це велика і відома біржа, проте на відміну від повільного Binance, вона набагато активніше слідкує за хайповими темами. В ком'юніті біржі зараз дуже активно качається тема цього ноткоїна, і тому можна очікувати, що вони залістять ноткоін одним з перших. Достатньо просто подивитися на той факт, що команда O K X в топі рейтингу по фармі ноткоїна. Зрозуміло, що це все не просто так. До того ж, вони нещодавно об'явили про лістинг іншого проекту зі схожою схемою фармінгу на телефоні, тому можна чекати і ноткоін. Біржа популярна, тому можливо у вас вже є аккаунт, але якщо немає, дуже рекомендую завести. Тут зараз проходить багато цікавих подій та акцій, посилання на реєстрацію з найкращими умовами також буде в описі під відео. У нас також є відео про те, як пройти реєстрацію та верифікацію за пару хвилин, посилання також буде в описі. Ну і третя біржа, я б сказав, такий запасний варіант, це біржа Gate точка io. Хоча про них немає такої ж інформації, як про BingX та O K X, ну чуток, що вони планують прям лістинг, але головна фішка цієї біржі, вони лістять взагалі все підряд. Якщо подивитися в рейтингу CoinMarketCap, то тут можна побачити, що в них більше монет, ніж на будь-якій іншій біржі. Ось тут більше за тисячу вісімсот монет. Так що дуже велика вірогідність, що і ноткоін буде тут. Що ж, на цьому все. Удачного вам фармінгу монеток, не забувайте давати пальцям відпочивати, а також обов'язково підпишіться на наш канал, тут ще багато цікавого. До зустрічі!